Кар'єру можна зробити або зруйнувати на подіях в WWE. Ось 10 сучасних рестлерів WWE з найбільшою кількістю матчів на PPV, або ж як сьогодні PLE. У поточному списку WWE є безліч майбутніх членів Залу слави WWE. Такі реслери, як Rey Mysterio, гарантовано потрапляють у перші тури, тоді як інші, наприклад Гюнтер, явно на шляху до власного великого спадку. Він це довів на Royal Rumble, що він готовий. Починаючи з WrestleMania 1, кар'єри рестлерів WWE часто робляться і, звичайно, руйнуються, без того ніяк. Рейзор Рамон проти Шона Майклза, перемога Rey Mysterio Royal Rumble, або Edge, який виграв титул чемпіона WWE у John Cena під час Новорічної революції 2006 року, тобто перший cash-in WWE, усе це приклади зірок, які стали легендами. Щоб змінити кар'єру рестлера, потрібен лише один великий момент – виграти Rumble і main event WrestleMania. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це 10 сучасних рестлерів WWE з найбільшою кількістю PPV матчів. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Brock lesnar дебютував у WWE у 2002 році. Він 10-разовий чемпіон світу WWE, який змагався в компанії понад 15 років. Lesnar взяв перерву в WWE на 5 років і пішов у UFC, але все ще встиг взяти участь у 73 матчах на PPV. Перший платний матч його кар'єрі був проти Джефа Харді на Backlash 2022. У сучасну епоху Lesnar здебільшого виступає лише на PPV або Premium Live Events, тобто PLE, як їх називають сьогодні. Він також брав участь в 11 WrestleMania за свою кар'єру. Sheamus змагається за WWE 2007 року, а в основному ростері 2009. Він чотириразовий чемпіон світу WWE, якому потрібен лише міжконтинентальний титул, щоб стати Grand Slam чемпіоном. Його першою подією був Survivor Series 2009 рік. У своїй другій за свою історію подією був TLC 2009 рік. Він переміг John Cena, щоб виграти свій перший титул чемпіона WWE. Жоден реслер у поточному списку WWE не мав таких позитивних стосунків з аудиторією, як Roman Reigns, ну тоді, коли він став хілом. На початку кар'єри він отримав масову відмову, але після того, як у 2020 році повернувся як хіл, він став великою зіркою. Roman Reigns дебютував у WWE на PPV у 2012 році разом зі Щитом. Відтоді він взяв участь у 101 матчі.
Ще один учасник щита, Seth rollins, став одним з найпостійніших працівників WWE, оскільки такі імена, як brock lesnar і roman reigns, виступають на рингу лише на повний робочий день. Роллінс отримує масу слабини. Він чотириразовий чемпіон світу, який брав участь у більшості кількості подій, ніж brock lesnar і roman reigns. Dolph ziggler брав участь у змаганнях WWE PPV з тих пір, як він був членом Spirit Squad на ім'я Нікі. На Vengeance 2006 року Зіглер змагався з Spirit Squad проти нещодавно реформованого D-Generation X. Відтоді він провів 106 матчів на PPV і двічі став чемпіоном світу у важкій вазі. Реслерська кар'єра Rey Mysterio пройшла шлях від неодноразового аутсайдера до ікони реслінгу. Він Grand Slam чемпіон, який має реслерську спадщину, яку ніколи не можна повторити. Його перший матч на PPV був проти Курта Енгла на SummerSlam 2002 рік. Хоча він цей бій програв, зрештою він переміг Енгла і Randy orton, щоб виграти свій перший титул чемпіона світу на WrestleMania 22. Kofi kingston дебютував у WWE з повільним стартом. Йому знадобилося більше 10 років, щоб стати чемпіоном WWE. Кінгстон провів свій перший матч з WWE на PPV, а точніше Night of Champions 2008 року. У цьому матчі Кінгстон переміг Кріса Джеріко і виграв міжконтинентальний титул. Відтоді він взяв участь у 116 матчах на PPV як сольний рестлер, так і з New Day. Коли Міз дебютував у WWE, John Cena все ще був репером, тобто Доктор Thuganomics. Його перший матч на PPV відбувся на Армагеддоні 2004 року, де він програв Даніелю Пудеру в Dykside Dog Fight. Відтоді він став Grand Slam чемпіоном два рази і провів 124 матча на PPV за свою кар'єру. Edge є одним з найстаріших рестлерів у поточному ростері WWE. Коли Edge дебютував у Raw, це був 1998 рік, Стів Остін щойно виграв свій перший чемпіонський титул WWE. Його перший матч на PPV відбувся на SummerSlam того ж самого року. Матчі Edge на PPV читаються як список учасників за славу. Він змагався з такими рестлерами, як Оуен Харт, Курт Енгл, Рік Флер, Еді Герреро. Загалом за свою кар'єру Edge взяв участь у 138 матчах на PPV.
Шанувальники WWE все ще не впевнені, чи повернеться Randy Orton у компанію найближчим часом. Хто не знав, у нього була травма. Чесно кажучи, відтепер Ортон грає з грошима на будинок. Ортон є 14-разовим чемпіоном світу WWE. Перший матч на PPV у його кар'єрі відбувся в другому в історії Elimination Chamber матчі на SummerSlam 2003 року. Відтоді він взяв участь у 180 матчах на PPV. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Буде цікаво почитати, дійсно. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Всім удачі, дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.